Павлоградському ліцею №9 можуть присвоїти ім'я загиблого заступника міністра внутрішніх справ України Євгенія Єніна. Про це повідомили на позачерговій сесії міської ради.
На адресу міського голови було получено лист від Міністерства внутрішніх справ щодо присвоєння ліцею №9 ім'я загиблого першого заступника Євгенія Єніна. Пройшла вся процедура і подання подає міський голова за погодженням з батьками родини Євгена Єніна. Ми отримали такі погодження і зараз просимо вас розпочати процедуру громадських обговорень, яка пройде протягом 60 днів, а далі будуть приймати ще рішення.
Нагадаємо, у Броварах 18 січня розбився гелікоптер, на борту якого було керівництво МВС України. Серед загиблих голова МВС Денис Монастирський, його заступник Євгеній Єнін та держсекретар МВС Юрій Лубкович. Євгеній Єнін – уродженець Павлограда. Він навчався у колишній школі №9, нині ліцей. Влітку 2022 року заступник міністра відвідував рідну школу, пройшовся класами, в яких колись навчався, і навіть зробив напис на дошці «Переможемо». Напис вирішили зберегти до дня нашої перемоги. Та після трагедії, яка шокувала усю країну, цей напис планують залишити. Депутати підтримали рішення про проведення громадських обговорень щодо присвоєння ліцею №9 імені загиблого павлоградця.